Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки під час роботи з гаджетами. Кожного дня ми використовуємо їх для роботи. Під час занять, коли граємо у різноманітні ігри або передивляємося мультфільми. Але запам'ятай деякі правила під час роботи з ними. Головне правило: перед тим, як брати гаджет, спитай у мами або у тата. Час за екраном не більше 15-20 хвилин. Тривале сидіння шкодить очам. Не лежи з планшетом та не тримай екран занадто близько. Краще сісти рівненько за стіл. Якщо щось зламалося, клич дорослого. Ніколи не натискай нічого навмання. Гаджет не весь світ. Навколо цікаво і без екранів. Краще пограй з друзями, помалюй, читай книжки. Запам'ятайте ці правила і гарного дня!